Доброго дня. Зараз цікавий момент. Поки що після цього моменту назву стартовий склад команди Карбона. Так, у нас іде ось така подача, друзі. М'яч зрізається з голови, але все ж таки влучають. Гол. Зараз відкритий рахунок 1-0. Карбон відкриває сьогоднішній поєдинок з перших хвилин рахунком 1-0. Передача переведення на Авер'янова. Авер'янов вривається в штрафну зону, але ніхто не набігав на цю передачу на м'ячі. Ось так розігрують м'яч, друзі. Вихід один в один з воротарем. Гарнага з м'ячем. Ох, як проходить. Є можливість, є в нього простір. Зараз подає. Ох, друзі, що ми спостерігаємо? Що ми спостерігаємо? А тут у нас гол. Це гол, рахунок 2-0. Спокійно, спокійно зараз контролюють м'яч команда Карбон. Рахунок на табло 2-0, 14-та хвилина матчу вже йде. Гарнага виборов м'яч, скористався можливістю, скористався вільним простором і подав на Авер'янова. І Авер'янов замкнув. Ось така йде подача, але дуже засильна. Скидка на Власенка. У Власенка з'являється можливість для удару, але м'яч летить вище воріт. Аматорському матчі мають змогу сьогодні грати в обласному чемпіонаті, що не може бути все ідеально. Тоді б футбол би був просто нецікавий. Ух, як небезпечно зараз. Тактику, можливо, вибрав би просто грати на утримання. Тобто свої забили і далі просто втримати. Але Власенко ось бореться до кінця за м'яч. Ай-яй-яй, такий момент. Правий фланг зараз. Пробиває ось такий у нас момент. І на м'ячі у нас Гарнага. Але положення поза грою. Авер'янов.
Біжить у нас Швиденко. Зараз багато простору у Швиденка, в нього поруч є Гарнага. І Владислав потрібно вирішувати. І Владислав вирішує, все ж таки забив гол. В попередньому епізоді у нас було положення поза грою. Також пробивав Владислав Гарнага. Але ж все ж таки тоді зафіксували положення поза грою бокові арбітри. Але цей же раз Владислав вже вирішив свій момент і збільшив перевагу для своєї команди. Рахунок у нас на табло 3-0. Мацюк перший на м'ячі зараз відпасує на Авер'янова. Авер'янов рухається з м'ячем, знову на Мацюка. Ось він наш швидкий, швидкий Мацюк дістає м'яча. І тут у нас з'являється дуже багато простору для удару. І що ж, 23-й номер у нас забиває Кошелюк, щойно вийшовши на заміну, реалізовує цей момент і збільшує ще перевагу Карбону. І зробив дуже класну результативну дію для своєї команди. Рахунок у нас 4-0. Ну, все, друзі, урожаю не буде. Авер'янов зараз притримав м'яч, з'являється момент, але Пономаренко... Ось така передача йде верхом на фланг. На 26-й номер, здається, Кошелюк. Іде подача і гол. Це гол. Забиває у нас Мацюк, який щойно вийшов на заміну. Рахунок на табло у нас 5-0. На Мацюка. Мацюк, з'являється у нього простір, потрібно прискорюватись, він це робить. І ось у нас з'являється момент 1 в 1 з воротарем. Що ж, рахунок у нас 6-0. Господарі перемагають. Реалізував зараз момент, щойно вийшовши на заміну 11 номер Соколовський Кирил. І ось пробиває футболіст Карбон.